Український погляд на події Другої світової війни. Банерна виставка на Вічевому майдані має на меті розвіяти радянські міфи, які ще й досі побутують в українському суспільстві, та відкрити івано-франківцям маловідомі сторінки цього глобального конфлікту.
Для українців Друга світова війна почалася не 1 вересня 1939 року, а раніше, ще в березні 1939 року, з проголошенням Карпатської України і її окупацією угорськими військами. Це погляд на те, що не тільки вояки української національності, які воювали в лавах радянської армії, зробили якийсь певний внесок у Другу світову війну, в перемогу над нацизмом, але й також українці, які воювали в лавах української повстанської армії, які теж боролися проти нацистів з 42 по 44 рік.
Мати власний погляд на події Другої світової війни для наших співвітчизників важливо, адже за перемогу над нацизмом Україна заплатила найбільшу ціну. Жертвами Другої світової стали 14 мільйонів українців, що складає близько 40% людських втрат усього Радянського Союзу.
Ця виставка покликана продемонструвати світові про те, що і про роль і вагу України в цих подіях, і продемонструвати те, що, для прикладу, зруйнувати той такі ось вислови Путіна про те, що і без України Росія могла би перемогти нацистів у цій війні. Ні. Саме українці понесли великі втрати як в армії, ну, тобто вояками, так і мирними мешканцями, так і зруйноване господарство України було.
Далі виставка експонуватиметься у загальноосвітніх навчальних закладах Івано-Франківська.